Ну і далі ми будемо говорити про досить дивну для когось, можливо, річ. Будемо говорити про Ukrainian Fashion Week. Ірина Данилевська у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий день.
Я тепер поясню, чому. Тому що думки розділилися, насправді, серед просто маси людей. Кажуть, як можна проводити Ukrainian Fashion Week в тій ситуації, коли є агресія з боку Росії, після того, як відбулися трагічні події на Майдані. Чому? Чому раптом зараз? От тут твоя позиція стосовно цього яка? А потім я можу сказати про нашу. Що ми обговорювали, результати чого досягли.
Розумієш, українського тижня моди, який відбувається зараз, саме зараз, в терміни, визначені міжнародним графіком, в терміни, визначені е, не тільки інформативним нашим полем, яке нам виділила Європа для це, але й м, виробничою необхідністю дизайнерів. Український тиждень моди має два найважливіших меседжа, два найважливіших гасла зараз для України і для світу. І найважливіше – це те, що якщо в країні відбуваються такі події, і в Україні проходить, наприклад, тиждень моди, або працює театр, або діти ходять в школу, то таку країну і таких людей здолати неможливо. Дуже важливо, щоб люди мали чим пишатися, щоб люди бачили талановитих людей, які є гордістю країни, щоб люди отримали натхнення, навіть не творче, а просто натхнення для своєї буденної роботи і для життя. Тому що ми робимо свою буденну роботу. Український тиждень моди – це, ну, зараз, в березні дві тисячі чотирнадцятого року, це, це не свято, це робота, це цех, це завод. Ми на заводі, ми працюємо на заводі.
Ну, зрештою, тут треба...
І є, секунду, sorry, одне слово ще.
Окей.
І є ще один дуже, дуже важлива інформація для міжнародної спільноти. Вони мають розуміти, що в цій країні не тільки героїчні люди, не тільки герої, що в цій країні є талановиті люди, є професійні люди, є люди, які працюють, що можна мати справу з цією країною.
Угу.
Я маю зауважити, що ми є офіційним інформаційним партнером Ukrainian Fashion Week, і щоденно ви зможете стежити за включеннями та звітами з найголовніших подій. Це ми не приховуємо, але це не комерційний проєкт. Тобто ми просто інформаційно... Я про...
Громадське телебачення взагалі не комерційний проєкт.
Ні, ну, так, ну це тому, що у нас реально в нашому ефірі немає реклами, і ми не заробляємо гроші. Тобто ми існуємо для того, щоб е, служити суспільству, але водночас ті кошти, які ми збираємо, це для того, щоб виробляти продукт, а не заробляти на ньому. Там, як, ну, це не є бізнес-проект для заробляння, заробляння, заробляння коштів. Тому багатьох речей у нас просто немає. Якщо ми з кимось інформаційний партнер, це значить, ми розповідаємо про цю подію, а ви розповідаєте там про нас в певному колі людей. Це я глядачам маю пояснити, що таке інформаційний партнер.
Безумовно. А.
Тому що, знаєте, тут в цій площині публічності багато закидів, ви громадське, ви маєте так робити, тому що ми громада, і ми вас контролюємо. Це добре, з одного боку. З іншого, ми слухаємо людей, робимо певні висновки. На чому хотілося б зауважити? Я чому запитав це питання, перше поставив, тому що є певний психоз в суспільстві, та, що є фобія втрати крихкого миру. Ну, крихкого чому? Тому що вже є вбиті в результаті цих всіх подій. Буквально вчора людей вбили. Е, і тут треба зберігати спокій, це висловлюю особисту позицію і результат переговорів, це позиція не політична, громадянська, результат переговорів з багатьма колегами, які на питання, що робити, говорять, треба зберігати спокій і просто жити. Знаєте, якщо в країні важко, це не значить, що треба перестати голитися або погано виглядати, що не треба вдягатися красиво. Тому і ми, в принципі, говоримо про те, що не слід забувати про буденне елементарне життя, тобто не випадати психологічно з цього процесу. І у вас є особлива програма, я так розумію, на цей рік.
Так, в нас, ну, вона особлива на, це, на цей сезон.
Угу.
Мода живе за сезонами, не за, ну, не за роками, да, тому що в жовтні.
Я в цьому не розбираюся, одразу підкреслюю.
Ну, це, це, це нормально. А для чоловіка <laughs> це взагалі нормально. Це навіть вітається, не розбиратися в цьому. Я просто хочу сказати, що єдина особливість, про яку можна говорити, те, що, безумовно, ми там не маємо ніяких вечірок, ніяких пісень, танців і так далі. Я просто хочу, щоб ну, і, і твої колеги, і ті, хто нас дивляться, бо я сама дивлюсь громадське, я приходжу на роботу, включаю громадське, і інколи, коли я вас не бачу, я все одно вас чую, ну, тому що ну, комп'ютер, да, колонки є.
Я хочу, щоб люди розуміли, що дизайнери, вони не живуть десь там в небі, на хмарині на якійсь. Українські дизайнери чотири місяці стояли на Майдані, багато з них. Українські дизайнери лупали бруківку, їздили в лікарні з ліками, робили канапки, розносили каву, будували барикади і навіть шили бронежилети. Вони такі ж самі люди, такі ж самі громадяни цієї країни, як і інші. А вільний від Майдану час вони робили колекцію. І вони робили її і для того, щоб сказати, ну, людям, що треба, ну, жити, да, що життя триває. І для того, щоб сказати, що ми всі професіонали і кожен має займатися своєю справою, а це їх справа. Ну, шити колекції – це їхня справа. Да? Вони, вони ну, не винні, да, що комусь пощастило працювати на заводі, а вони шиють колекції. І їм важко, ти, ти собі не уявляєш як. Не тільки тому, що економічно складна ситуація, політично складна. Творчі люди, люди дуже емоційні. Їм емоційно дуже важко було зважитись і зробити ці покази зараз. Я запевняю всіх, що є багато інших форм представлення колекції.
Ну, от я про... про...
Але вони, але вони роблять показ. Для того, щоб десь в Америці на П'ятій авеню, а я знаю, що там наші, наша діаспора взяла в оренду величезний екран, і вони транслюють український тиждень моди. Для того, щоб десь у Франції чи в Німеччині люди знали, що ця країна живе. От для цього вони це роблять.
Ні, ну так треба жити. Слухай, там під час... Ну, зараз ми показуємо відео, яке відзняли наші е, журналісти у вас там сьогодні. Це все відбувається поруч.
До речі, да, це от Ukrainian Inspired.
Ось, власне, ви можете зрозуміти, в чому полягає специфіка е, цього сезону Ukrainian Fashion Week. Робіть самі висновки і розумійте. Тут, е, тобто, політика опинилася в моді, як е, не крути.
Ви, ви недооцінюєте, ви бачите, да? Це схоже на бронежилет, от скажи мені, ти розумієш це?
І, ну, так, так. Ну, що значить недооцінюєте?
Ви недооцінюєте дизайнерів.
Як... Ми недооцінюємо дизайнерів?
Оля, Нав... Оля Навроцька, Оля Навроцька футболку «Стоп Путін» зробила три місяці тому.
Іро, ну як так?
Бо дизайнери – це люди, які вони від космоса заряджаються. І вони інколи раніше, ніж, раніше, ніж політики передбачають якісь ситуації.
Є такий нюанс.
Три місяці тому вона зробила футболки «Стоп Путін».
Є такий нюанс. Тут я визнаю і знімаю капелюха, те, що називається.
А Ліля Пустовіт почала свій показ без музики, як хвилина мовчання на в пам'ять тих, хто загинув, і на Майдані в тому числі, і в Донецьку вчора.
І музика почалась тільки там з якоїсь певної хвилини показу.
Угу. Я дивлюся, там і наші друзі Боб Бассет теж там є стенд, які зробили маску і її купила, цікава історія, там маску цю купила дівчина з Лондона, ну, вона живе в передмісті Лондона, і, сподіваюся, найближчим часом буде відеоматеріал звідти про її життя.
Так, так.
А вона, здається, українського походження, ця дівчина. Та маска, пам'ятаєте, знаменита, яка, ну я спробую зараз знайти, та, з кийком через обличчя.
Так, з проламленим обличчям.
Так от ця дівчина, вона її купила для того, щоб виставити заново на аукціон і зібрати гроші для е, тих, хто постраждав на Майдані, насправді. Отака історія.
Я не знала продовження, я знала тільки, що це був аукціон для, для підтримки громадської, hromadske ТВ.
Я для громадського вона, здається, продала за... Маска була продана за шістсот доларів. І от, власне, вона потім її знову виставила на аукціон для того, щоб продати і допомогти Майдану. Ось ця маска, власне.
Так.
Знаєш, я оце дивлюсь на ці речі і пригадую, що це ніби було в минулому житті. От, бо ми в ефірі, ну, скільки, чотири місяці фактично вже, та? Десь так? Чотири, два тижні. Е, та, і, а таке враження, що роки минули. І ця маска була зроблена з двадцять, після побиття студентів з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада на Майдані Незалежності, хочу нагадати, після чого пішов Майдан вже хвилею, яку не зупинив ніхто. І вже потім були події на Грушевського. Е, що ще особливого буде, тому що ми будемо, очевидно, з і дизайнерами спілкуватися в цій студії, будемо показувати, на що звертати увагу цьогоріч.
Я, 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 я єдине просто, що хочу сказати, що ми завжди пишаємось тим, що крім показів, ну це наш нормальний формат, європейський світ. <gasps> Зараз ви мене вб'єте.
Ми ні, ми нікого не вбиваємо. Таке буває. Це ж життя теж. Впав передавач. А він, а він працює?
Але мене чути?
Працює.
У вас якісна техніка. Я хочу сказати тільки, <laughs> що крім того формату, ну, які є покази, власне, і це нормально, ми завжди дуже пишаємо, що на Українському тижні моди є дуже потрібні, цікаві такі експозиції арт-фешн на межі мистецтва і моди, а, які, ну, піднімають моду до рівня мистецтва.
Угу.
І, і ти правильно зауважив, одна з них – це виставка Bob Bassett з новою їхньою колекцією. І я щаслива. Завтра Сергій в третій годині буде. Я всіх запрошую, хто може прийти. Прийдіть і подивіться цю виставку.
Цікаво, що це люди з Харкова. Ну, слід зауважити.
Це, це людина з Харкова, це людина, яка сказала мені, коли я дзвонила і питала, ну як там, ну ти зможеш зробити, ну там буде виставка, ні. Він казав, вам добре, вас скільки на Майдані? Я кажу, ну там тисяч п'ятдесят. Каже, а нас дві в Харкові.
Так, ми знаємо. Ми відстежували ці події.
Розумієте, це, це такі, от, от, от що таке українські дизайнери, щоб люди розуміли, що це не дівчинка гламурна з силіконовими губами там, і нігтями там, довгими малиновими.
Українські дизайнери – це цвіт нації.
Ну, це ті речі, якими можна пишатися, те, що ставить певні маркери в цивілізованому світі, позитивні маркери на націю. Тобто, якщо добрі речі можуть робити, якщо вдягаються красиво, ну, не знаю навіть з чим порівняти, бо зараз почнеться там, от тут політика залізла і сюди. Ну, ми знаємо, що є речі, які там в Європі добре шиють і які не слід купувати. <laughs> Я буду толерантний та, в цьому плані.
Да, да, скажімо так, не будемо роз... на, на регіони це розкладати.
Та не буду.
Я хотіла просто сказати, що от, е, у нас є експозиція Боб Бастет, у нас є експозиція Каті Березницької, яка називається Arms, зброя. Ну, якщо мене там покажуть зі спини, чи... А, я можу повернутися. Можна? У вас можна повертатись?
Можна повертатися, та можна вставати, не знаю.
Так? Просто це, ну, малюнок на моїй спині, це фрагмент принту її виставки.
Ага. Угу.
Вона каже нам про те, що з зброєю треба бути обережним, зброю не можна загравати. Треба розуміти, що це таке. І що зброя може бути на, позитив... на боці добра також. А, є виставка Алли Жмайло, дизайнера, яка робить аксесуари з... Це під егідою Наташі Ісупової Goodbye Fashion проекту. Вона робить з відходів. В неї зараз там є цілий такий український рушник із шин, ну, до яких ми вже всі звикли, і на сітки рабіться. Ну, тобто, розумієш, от, ну от як сказати, да? Далекі дизайнери від політики чи недалекі, якщо вони таке роблять?
Я можу поділитися думкою, тому що ми, коли починали наш проєкт, то ми записували е, перші програми е, в фотостудії, і серед е, перших героїв громадського програма аж два, яка поки що призупинена у виробництві, тому що у нас всі сили кинуті на забезпечення ефіру, і глядач нам каже, як тільки ми зникаємо, то куди це ви? Ні-ні-ні, продовжуйте, нікуди не, не йдіть. Та, то була Яся Хоменко.
Яся Хоменко.
Чудова дизайнер українська, яка тоді артикулювала, це був жовтень місяць, в жовтні місяці ми записували ці програми, артикулювала абсолютно адекватні речі, тобто, і ми навмисно писали не політиків в цю програму, а людей-митців, звичайних людей, що вони могли сказати, тому що у них зовсім інша риторика.
А ви знаєте, що потім прийшов січень, і Яся Хоменко, і Іван Фролов, Аліна Малюшкіна, вона об'єднала їх, молодих дизайнерів, і вони шили, і вони шили е, бронежилети.
Знаю. Ваню Фролова знаю теж я, так.
І на Ukrainian Crisis Media Center у нас був брифінг, і він показував лекала навіть іноземним журналістам лекала цих бронежилетів.
От така у нас зараз мода. І моє гасло, яким я так пишалася, що я його вигадала п'ятнадцять років тому, що мода аполітична, а не асоціальна, і ми завжди ну, соціальні проекти підтримуємо. У нас зараз хостес, п'ять дівчат на візках, це наші хостеси, які працюють.
Ну, вони були на відео, ми бачили, так.
Да, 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 ну, працюють з бейджем, показують, куди, де гардероб, де зал і так далі. Це нормальна для нас абсолютно ситуація. Там інші проекти, ну про це не будемо. Я просто боюсь, що на цей сезон мені доведеться якось це гасло моє змінити, про те, що мода аполітична, мода політична. І справа не в тому, що люди будуть ходити в касках по подіумі, чи вони будуть ходити в військовій формі, чи в ці-, в стилі мілітарі.
Угу.
Не, не в цьому ця політичність. От зараз сам, сам показ кожного дизайнера – це вже політичний момент. Як сказав наш генеральний продюсер, якого ти добре знаєш, Володя Нечипорук, оста...
Це ж, я, в принципі, я нічого не приховую, слухай, абсолютно. Я тут і телефон свій в ефірі називаю, і, і, і буває різне.
остаточно він сказав так, ну ми думали, може б там трошки перенести на пізніше, але ну, думали, думали. Потім він подивився зустріч Путіна з журналістами, я не знаю, як це називалось, брифінг там чи прес-конференція.
Угу. Відкритий брифінг.
Та-да-да-да-да, там, де він сидів в дивній позі в кріслі. Подивився і сказав, ми точно це робимо і точно в ці терміни, про які ми говорили.
Угу. Стосовно е, дівчат на візках, ну, тобто це вже буде, напевно, завершенням нашої бесіди, але я зауважу одну річ, яку треба говорити в ефірі. Е, мав е, дискусію е, з Булатовим, ну, міністром, та, е, як, і якраз це стосувалося неповносправних.
Я знаю.
Я сказав, що нам треба пройти серйозну трансформацію суспільну, щоб цих людей витягти в світ і ставитися рівно до них, їх не треба жаліти. Вони е, показують всім своїм нутром і своїм життям, на що вони здатні. Не треба, не треба бігати і жаліти, і плакати разом з ними. Просто треба навчитися жити разом, створюючи так само для них зручні умови. Тобто те, про що багато говорилося, але не позірні умови зручні, що ось ми тут вам пандус ніби зробили, та? А так само більше спілкуватися. Це теж люди, які вимагають до себе уваги, не вимагають, а потребують цієї уваги. Так сталося, що ми маємо внаслідком там радянську систему, що ці люди ховалися по хатах, ну тому що їм незручно навіть пересуватися. То якщо можна, то ну, ми готові з вами долучитися і для того, щоб цим людям допомагати і теж робити соціальний проєкт насправді. Тому що в цьому є місія громадського – служити людям. Так само і говорити більше про це. Так що тут вам плюс один до карми теж. Але тут карма ні до чого, це просто люди теж, які теж голосують і які мають право висловлювати свою позицію.
Це нормально. Але найсмішніше, Що коли ми оголосили а, керівництво мистецького арсеналу, що в нас будуть працювати люди на візках, вони навіть зробили ці пандуси, яких раніше не було.
Ну, головне схотіти, слухайте, недаремно, недаремно в УКУ, про що згадує постійно Таня Даниленко, висить гасло «Візьми, зроби».
Так що, <laughs> так що і пандуси.
То берімо і робімо. На цьому сьогодні програму ми завершуємо, яка називається «Громадське онлайн». Мовлення ми не завершуємо. Якщо щось відбуватиметься, воно з'являтиметься в прямому ефірі, маю на увазі стріми. Попереду у нас непрості дні, субота і неділя. На шістнадцяте число неділю призначений референдум, так званий в Криму про незалежність, який відбувається в дивний спосіб. Повістки навіть приходять людям не іменні, а дорогі севастопольці, просим прийти на избирательный участок. Тобто взагалі немає реєстру виборців для розуміння.
Ну, тому що Ц В К заблокував його.
Та, ну, та, реєстр заблокований. І багато інших речей відбувається. Це відбувається все під дулами автоматів в присутності російської окупації. Тобто таки, так референдуми не проводяться. Це просто слід розуміти. Дякую Ірині Данилевській за участь у нашій програмі Ukrainian Fashion Week. Ми будемо висвітлювати, власне, в такому ракурсі, в якому ви тільки що побачили. І